Е, хочу дещо показати такі автоніщачки, як мені пригодилися в, в побуті моєму. Тут така на кост... на Сашкину. Сашка, здоров. Значить, вийшла така пляма. Компотик пролився. Є такий автоніщачок. Зараз попробуємо, що з того буде. Так, струсили. Нанесли. Чекаємо пару хвилин. Так, довго я не чекав. Сашка з тої сторони допомагає. Ну, десь хвилину я почекав. Пошурили ми. Тепер все це тряпочкою. Трошки повитирали все, що який бруд піднявся. Сашка допомагає з тої сторони, тримай. <laughs> Тримай там. Все, я підсохну, покажу результат. Так, пройшло хвилин п'ять, воно вже висохло. І що? Чистенько. Такий life hak. Такими ніштяками до авто, з автохімії можна використати і в життєвому побуту. <laughs> Якось так. Ну, це не реклама, це так, просто ділюся своїми враженнями, якимось опитом життєвим. Якось так. Санька, з тебе сотка за хімку. <laughs> Рже.